Великомученика за зцілінням тілесних немощі і душевних недугів. Тілесні немощі не дають нам жити на землі. Вони мішають нам жити на землі. А душевні недуги не дають нам вступити в вічне небесне життя. Вони мішають цьому життю. Тому ми молимося у святому великомученику, щоб він ісцілив нас перше від душевних недугів, а потім врачував наші тілесні немощі, щоб ми могли жити на землі достойно, як повинна жити людина на землі. Тим більше та, яка носить на собі високе ім'я, звання християнина. Християнин – це є послідовник Христа, а Христос – це є воплощенна любов. І е, якщо християнин носить ім'я Христа, уподобляється Христу, то він повинен також наповняти своє серце любов'ю до Бога і до ближнього. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, молитвою святого великомученика і цілителя Пантелеймона жити на землі так, щоб наше земне життя, коли воно завершиться, кінець його був початком вічного життя на небі, во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.